Привіт! Здавалося б, стаціонарні телефони і потреба в них залишилися в минулому, але є категорії користувачів, яким звичніше та зручніше використовувати класичний форм-фактор для зв'язку, наприклад, люди похилого віку, яким інколи буває важко опанувати сучасні смартфони із безліччю функцій, та й, відверто кажучи, не мають вони в тому потреби, якщо використовують телефон тільки для спілкування. Тож сьогодні ми розповімо вам про дуже нестандартний пристрій Maxcom Comfort M M сорок два D. Maxcom – це польський виробник і дистриб'ютор широкого асортименту побутової електроніки. Важливу роль у продуктовому портфоліо компанії відіграють мобільні телефони, настільні класичні телефони для людей похилого віку та смартфони і носимі гаджети. Герой нашого огляду – модель ем ем сорок два D. Це настільний телефон, який працює на базі системи Android, оснащений камерою і подвійним слотом для сім-карток. Завдяки ньому можна здійснювати відеодзвінки або звичайні голосові дзвінки, використовуючи мобільну мережу. При цьому конструкція Maxcom Comfort M M сорок два D завдяки великим кнопкам та кольоровому дисплею дає змогу комфортно користуватися телефоном усім користувачам, в тому числі похилого віку. Також в пристрої є окрема кнопка ес о ес, на яку можна призначити екстрений номер телефону для швидкого його набору в разі необхідності. Коротко оглянемо комплектацію телефона. До неї входять база, трубка, спіральний кабель, зарядний пристрій, кабель ю ес бі, акумулятор, підставка, посібник користувача, гарантійний талон. Пристрій призначений для тих користувачів, які все ще хочуть мати стаціонарний телефон і водночас цінують свободу у виборі постачальника послуг або місця розташування гаджету. Щоб ним скористатися, не потрібно підключати та прокладати кабелі, достатньо лише придбати сім-картку мобільного оператора та встановити її у телефон. Відповідно, і використовувати такий телефон можна практично скрізь, де є покриття мобільної мережі. Конструкція бази телефону передбачає також можливість настінного кріплення в разі потреби. Також його можна використовувати як точку доступу Wi-Fi та роздавати інтернет на інші пристрої. Набір звичайних телефонних функцій тут доповнено операційною системою Android, а підключення до комп'ютера виконується за допомогою кабелю ю ес бі. Крім звичайної телефонної трубки, пристрій оснащений сенсорним екраном, завдяки якому ви можете повноцінно керувати телефоном, як в доповнення, так і незалежно від механічної клавіатури. З початкового екрану можна отримати доступ до всіх функцій пристрою. Він відображає значки індикаторів, ярлики програм тощо. Початковий екран може містити кілька панелей, які можна налаштувати, перетягнувши піктограми програм у будь-яке місце. А завдяки програмі «Диспетчер файлів» користувач може відтворювати музику або переглядати фото чи відео, збережені в пам'яті телефону або завантажені з інтернету.
Екран телефону має діагональ три дев'яносто сім дюйма та роздільну здатність вісімсот на чотириста вісімдесят пікселів. Матриця тут Ті Еф Ті. Слотів для сім-карток, як вже було сказано раніше, тут два. Для стандартних міні-сім-карт і для нано-сім-карт. Передбачений також слот розширення пам'яті для карток microSD. Заряджається телефон за допомогою ю ес бі кабелю, який входить в комплект. Вбудована батарея на тисячу чотириста міліампер годин забезпечує автономну роботу ем ем сорок два ді до трьох днів в режимі очікування. Я думаю, що жодна людина не може уявити життя без телефону, незалежно від свого віку та стану здоров'я. Компанія Maxcom запропонувала нам модель, яка об'єднала простоту і зручність використання звичайного телефону з функціями смартфона, при цьому зробивши інтерфейс і кнопки керування великими і зрозумілими для людей похилого віку. А отже, якщо ми маємо інструмент, який здатний зробити життя дорогих нам людей більш зручним, чому б його не використати? На цьому в мене все. Не забувайте піклуватися про тих, хто піклується про вас. Па-па!